У Дніпровському районі Запоріжжя триває відновлення житлових будинків, які постраждали внаслідок ворожих атак на місто. Зокрема, по вулиці Ольги Кобилянської працівники Запоріжремсервісу та підрядники виконують ремонт покрівлі даху будинку номер вісім, який зазнав руйнувань ще у лютому цього року. Тоді ж одразу було встановлено тимчасовий захист у пошкоджені віконні отвори майже тридцяти багатоквартирних та приватних будинків. Загальна площа робіт перевищила сотню квадратних метрів.
Разом з аварійною рятувальною службою «Кобра» було встановлено тимчасовий захист з плівки. А зараз за розпорядженням і за фінансування міської ради розпочато ремонт покрівлі. Роботи виконує підрядник, оскільки основні сили підприємства наразі задіяні у районах, які постраждали під час атаки наприкінці минулого тижня.
У Запоріжремсервісі додають, з початку нинішнього року працівники ремонтно-виробничої служби виконали роботи на понад дванадцяти тисячах квадратних метрів пошкоджених осель. Зокрема, вже демонтували дерев'яні конструкції та шиферне покриття в будинку на вулиці Ольги Кобилянської, вісім. Наразі тривають підготовчі роботи до вкладання профнастилу площею шістсот квадратних метрів. Якщо сприятимуть погодні умови, підрядники мають якнайшвидше завершити ремонт даху.
Зараз вони з дерев'яні частини встановлюють це решетування і мембрану, це як захисний шар. А далі будуть працювати з профнастилом. Одночасно аналогічні роботи тривають в одному з будинків Олександрівського району. Там вдвічі менша площа, тому можна сказати, що тут досить великий обсяг робіт.